Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Так, доброго ранку всім, радий вас бачити. Радий вітати в Києві мого естонського колегу та близького друга Маргуса Цахкну. Естонія була і залишається серед найближчих союзників України. І сьогоднішні перемовини ще раз це підтвердили. Естонська підтримка охоплює всі виміри – від оборони і безпеки до цифрових технологій, гуманітарних програм, реформ і відбудови. І ми глибоко цінуємо це. Підтвердженням цього також є готовність Естонії прийняти одну з наступних конференцій з питань відновлення України. І сьогодні ми підписали відповідний документ, зафіксувавши готовність Естонії до проведення такого заходу. Естонія щорічно спрямовує не менше чверті відсотка валового внутрішнього продукту, а цього року три десятих відсотка на військову допомогу нашій державі. Це приклад справжньої солідарності та далекоглядності. Вдячні Естонії за виділення десяти мільйонів євро на ініціативу PURL. Дякую за підготовку українських воїнів, турботу про поранених захисників, лідерство в ай ті-коаліції. Ми обговорили також модальності взаємовигідної співпраці в межах механізму SAFE. Це важливо для обидвох сторін. Я поінформував Маргуса про ситуацію на полі бою та постійний російський терор проти наших людей, проти критичної інфраструктури, включно з енергетикою. Російські удари завдали їй серйозних пошкоджень. Ми окремо проговорили спільну роботу задля захисту енергетичної інфраструктури. Щиро дякую Естонії за допомогу, яка сприяє стабілізації ситуації на початку опалювального сезону. Сподіваємося на її продовження. Сьогодні ми приділили значну увагу вступу України до Європейського Союзу. Ми вдячні за активну позицію Талліна щодо якнайшвидшого відкриття переговорних кластерів. Україна високо цінує послідовну та принципову позицію Естонії щодо посилення санкцій проти Росії. Це один із ключових факторів стримування агресора. Я подякував Маргусу за активну роль і особисто міністра роль у схваленні дев'ятнадцятого пакету санкцій Є С. І ми сьогодні вже обговорили Можливі елементи, які варто включити в майбутній двадцятий санкційний пакет. Високо цінуємо допомогу естонського уряду та агентства ЕСДЕВ у відбудові України, насамперед у Житомирській області, проекти в освіті, охороні здоров'я, соціальній сфері, а також в галузі електронного врядування стали взірцем ефективного партнерства. Впевнений, що ми розширимо спільну роботу на цьому напрямі. Ми також скоординували подальші спільні зусилля у рамках ООН, домовилися разом протидіяти спробам Росії повернутися до керівних органів міжнародних організацій. Ми обговорили подальші кроки, як практично започаткувати спецтрибунал, і роль Естонії тут також лідерська, спецтрибунал щодо, я маю на увазі, щодо агресії. І ми в деталях також обговорили, яким чином нам прискорити ці процеси, аби спецтрибунал якомога швидше почав функціонувати. Україна та Естонія – справжні партнери, які стоять пліч-опліч у найважчий час. Ми вдячні естонському уряду, парламенту та всьому народу за незмінну солідарність. Упевнений, що наша співпраця і надалі розвиватиметься в усіх сферах, від безпеки і оборони до відбудови реформ і <clears throat> європейської інтеграції. Наступного року Естонія головуватиме в нордично-балтійській вісімці, і це теж було <clears throat> окремим елементом наших обговорень, і ми скоординували пріоритети на наступний рік в ході головування Естонії. Щиро дякую за увагу і передаю слово Маргусу. Дякую.
Thank you, Andrei. Thank you, my good friend.
Дякую, Андрій, дякую, друже, за те, що ви прийняли нас знову.
Uh, and thank you for hosting us uh, again. And uh, you will be, and you can be sure that uh, we are together with you, we are together with Ukrainian people.
Ви можете бути певні, що ми стоїмо разом з Україною, з українським народом.
And I just to want to tell again and again uh, some principles to everyone, because uh, these principles are the cornerstone of our future, our common future.
Я ще хотів ще раз і ще раз під, підтвердити ті принципи, які є наріжним каменем нашого спільного майбутнього.
And uh, one thing uh, you must be sure that Estonian support for Ukraine's territorial integrity and sovereignty is uh, unwavering.
І ви можете бути певні, що українська підтримка, естонська підтримка української територіальної цілісності залишається непорушності, і за жодних обставин ми не визнаємо зміни кордонів силою.
And we will never, under any circumstances, uh, recognize changes of borders achieved by force. And thank you, Andrei, for your support and for the Ukraine's support when Estonian airspace was heavily violated by three Russian fighter jets.
Дякую, Андрію, за вашу підтримку і за е, <clears throat> підтримку, коли е, три російські бомбардувальники порушили повітряний простір Естонії.
Uh, we called Article four consultations on NATO as a member of NATO, but also we called the United Nations Security Council meeting, uh, because exactly the time when all the leaders of the world uh, came to New York, it started time of the week, and your support was very important to raise this question, not only in Europe, but also more globally.
Звісно, що ми члени НАТО, але з іншого боку ми одразу звернулися в Раду безпеки ООН з цього приводу, і це був саме в той момент, коли всі лідери зібралися в Нью-Йорку, і саме в той момент дуже важливо було порушити питання безпеки в Європі.
And that's uh, how you feel your friends.
І ми завжди ваші друзі.
My message has been always very clear that uh, we don't need to uh, deliver the security to Ukraine only, once, one way, but we need your support as well as the largest military power and democratic country now waging, European fighting against Russia, to us if Russia will be aggressive.
Моє послання дуже чітке. Ми повинні забезпечити безпеку Україні, але не тільки Україні. І ми повинні підтримувати вас як найбільшу військову потугу в Європі, яка бореться з Росією, яка є агресором.
And unfortunately, Russia is an aggressive country, not only towards Ukraine, but also testing the Allies' unity, our unity, and also the NATO unity amongst the members uh, in, inside the NATO.
На жаль, Росія агресивна не тільки по відношенню до України, але і вона проявляє агресію проти єдності інших країн, проти країн НАТО.
And that's why we are, our standpoint is very clear about Ukraine's part to NATO.
І
Uh, the ultimate uh, security guarantee for Ukraine is a full membership of NATO, and this opportunity cannot be taken from any circumstances.
ми дуже чітко висловлюємо свою позицію щодо приєднання України до, до НАТО. Ми обстоюємо повноправне членство України в НАТО, і це
So uh, this is clear.
цьому не повинні завадити жодні обставини.
And as well, Estonia was the first country on the governmental level who agreed and said very clearly that we are ready to put the skin in the game to guarantee Ukraine security boots on the ground.
Це дуже чітко. Естонія була першою країною, що на урядовому рівні чітко сказала, що ми не ми повинні надати Україні безпеку у вигляді чобіт на землі, так би сказати.
And the coalition of the willing is now working with these mechanisms. And our message has been very clear that this security guarantee must bring due to the NATO members when the conditions fit the ceasefire and this uh, process is started.
І для цього треба, щоб коли настане припинення вогню, Україна була прийнята до НАТО.
So we must be uh, very uh, sure that uh, you will be participating and helping as well that all the other allies uh, are deciding to put the skin in the game if there is a need for the security guarantees on the way to the NATO membership in the future.
Ми дуже переконані, що і сподіваємося, що інші союзники по НАТО зрозуміють, що якщо є потрібн, потрібним гарантія безпеки, то це членство в НАТО і присутність солдат.
And of course, Ukraine's uh, place is uh, in European Union. We are struggling with actually one government who's blocking to open the first cluster.
Далі на Зараз ми в Європі маємо справу тільки з одним урядом, який перешкоджає відкриттю перемовин щодо членства України в Євросоюзі, але ми сподіваємося подолати цей процес.
I'm very frank here, but uh, your place is in European Union and we are moving forward with this process. As well, uh, we will continue efforts within the European Union and partners to reduce uh, the revenue sources for Russia's war machine.
Ми вважаємо, що членство і скоординовані дії Євросоюзу допоможуть скоротити можливості Росії до війни.
Just uh, last week, we adopted the nineteen packages of sanctions, which is very strong. We are cooperating very closely with U K. We are cooperating very closely with President Trump, uh, who has put uh, the sanctions on two Russian uh, oil and energy companies, exposed heavily, heavily Russian war machine.
Минулого тижня ми дуже потужно співпрацювали, накладаючи санкції. Ми співпрацювали з Великою Британією, з президентом Трампом, накладаючи черговий проект санкцій, який загальмує російську військову машину.
And also we called already uh, European Commission to prepare the next twenty sanction package, which is in process, to do it as quick as possible.
Зараз готується двадцятий пакет санкцій Євросоюзу, який буде прийнятий якомога швидше.
And uh, we see that Russia will be country economically has problems.
І ми сподіваємося, що Росія матиме подальші економічні проблеми як країна, і,
I think that President Trump uh, has a right uh, position to call Russia the paper tiger, but we need to work together uh, to find the pressure as well together with third countries to join uh, these sanctions and багато країн приєднуватися до цих санкцій і тарифів.
і це дозволить і підкріпить ще більше висловлювання Трампа про паперового тигра. І ми заохочуємо Tariffs, as I do hope that the European Union can use as well as an opportunity for that uh, next future.
Як ви розумієте, що Європейський Союз також має тут можливості щодо заморожених активів Росії.
About Russian frozen assets, uh, to use them, Estonia has been pushing uh, project for three years, this process, because in Europe we have more than two hundred billion Russian central bank uh, assets.
Ми цей проект штовхаємо вже три, три роки, тому що більше трьохсот мільйонів
And now I see the political breakthrough. I think the political decision now decided that the European Union will go and use these Russian frozen assets for Ukraine, even now.
трьохсот мільярдів заморожених російських активів зберігаються в Європі. І ми сподіваємося, що Євросоюз використає ці заморожені активи, і не тільки, вони вже почали це робити зараз, що це буде продовжуватись в майбутньому, і ми здобуваємо все більше прибічників цієї ідеї, тому що ми вважаємо, що агресор має заплатити збитки і повинен заплатити за свою агресію, і ми підтримуємо Україну в її відбудові.
And also we will have more support uh, amongst the allies uh, uh, to support uh, this solution. Because the principle is that aggressor must pay. Aggressor must pay the damages, and aggressor must pay uh, for that actually we are supporting Ukraine by military and by reconstruction Ukraine. Uh, you mentioned as well very uh, important topic is uh, accountability.
Ви згадали дуже важливу річ – це відповідальність, це підзвітність за свої вчинки, але ми сподіваємося на сильнішого руху у справі з міжнародним трибуналом.
Sometimes uh, there is no discussion about this, but we achieved a very strong uh, result about uh, International Tribunal uh, for the crime of aggression, and we call up uh, on all the uh, allies and different governments to join this tribunal as soon as possible to put in force, because aggressor must be responsible.
І що більше союзників, більше урядів приєднаються до створення цього трибуналу, агресор повинен бути притягнутий до відповідальності.
We need to deal with accountability matters. At the same time, Ukraine is waging the war, fighting for the freedom.
А Україна веде війну, бореться за свободу, і е, е, за цих обставин дуже важливо притягнути до відповідальності Путіна і його поплічників до відпов...
All the other circumstances are very difficult, but accountability is most important, that Putin and, and the other guys, uh, their place is uh, in The Hague, in their life, and we're working on that. You must be sure as well that we keep our promise about the military support, uh, zero point two five percent of G D P.
до відповідальності в Гаазі. Можете бути певні, що ми будемо від, віддані ідеї підтримки України.
Also, in addition of that, we joined the full uh, navies to support uh, additionally Ukraine on military level.
Ми виділяємо три з половиною відсотки В В П на оборону, підтримуємо Україну в військовому плані.
And um, we have uh, ramped up our uh, financial commit commitments to Ukraine, and we do it in the future as well.
Ми створили певні фінансові зобов'язання для, до України у, у вигляді тих нуль цілих трьох відсотків.
I'm not going to count uh, all the different programs, what we do. You mentioned, Andrei, as well, that our focus region is uh, Zhytomyr, when we are working with all different uh, projects with uh, children houses and, and medical systems and, and many, many other things.
Пане Андрій, ви згадали, що наша область, яку ми обрали для відбудови, це Житомирська. Ми підтримуємо дитячі будинки, ми підтримуємо лікарняні заклади.
And I can say that our agency S D E V, which is under foreign ministry and responsible for that, is collecting more and more uh, donors uh, globally for signing agreements, and we are the trusted partners for you and these countries to deliver larger scale projects, not only in Zhytomyr region, but uh, more widely.
І, і наша агенція ес де яка знаходиться під Міністерством закордонних справ, вона знаходить глобальних донорів, підписує з ними угоди, знаходячи надійних партнерів, які зможуть відбудовувати Україну не тільки в Житомирській області, але й ширше.
And that's why I'm very happy that uh, just before the press conference, uh, we signed uh, with uh, Foreign Minister of uh, Ukraine, with Andrei, the memorandum of understanding uh, uh, that Estonia Меморандум про розуміння, і ми висловили свою готовність прийняти в Талліні в двадцять сьомому році конференцію з відбудови України.
І щодо конференції про відбудову, сьогодні ми з Андрієм підписали між нашими двома міністерствами And confirmed our willingness and readiness to host the Ukraine Recovery Conference in Tallinn in twenty twenty-seven. And uh, this is very important at, uh, at a time when the war is ongoing.
Це дуже важливо в часи, коли війна продовжується.
I do hope that that, of course, it will be finished, but uh, in the future, of course.
Ми дуже сподіваємося, звісно, що до того моменту, до цієї конференції війна завершиться, але ми повинні співпрацювати в глобальному вимірі над відновою України, розбудовувати зусилля і уряду, і бізнесу, і донорів, шукаючи сталі рішення для відновлення.
But we need to cooperate uh, globally, how to find the ways for Ukraine recovery and how to bring together the governments, the businesses, the N G Os, the donors, and also have the sustainable solutions which all the other countries in Europe can learn from you, because this is an opportunity. And Estonia is ready for uh, organizing this recovery conference uh, twenty-seven.
І інші країни багато чому зможуть повчитися в Україні, тому Естонія в двадцять сьомому році прийматиме цю конференцію із відбудови України.
And uh, finally,
І з, наостанок
uh, we have been uh, supportive for uh, Ukraine energy sector because winter is coming.
ми підтримуємо український енергосектор, тому що війна наближається, вже досить холодно на вулиці, а Росія здійснює брутальні напади на енергетичну енергоструктуру, і тут потрібна практична підтримка.
It's already here cold. And uh, Russia is making uh, brutal attacks against the infrastructure of energy, terrorizing the civil people. I don't need to explain here. You know it uh, more practically now. Uh, but uh, just a small, for us it's a big uh, contribution, what we have done before, close to seven hundred thousand euros, but this is one hundred fifty thousand euros uh, support for the uh, Ukraine energy system and energy support fund.
Для нас це великий внесок. Те, що ми зараз робимо, це сімсот тисяч євро на підтримку українського енергетичного фонду.
I just want to hand it over. For us, it's a big money.
Для нас це маленькі, для нас це величезні кошти, для вас це не дуже великі кошти, але це все одно якась допомога.
For you, it's not only all the problems, but any piece So thank you again, and uh, Slava Ukraini!
Дякуємо ще раз і слава Україні!
Героям слава. Thank you, Excellencies. We'll take two very brief questions, uh, starting with Delfi, Christopher Morawiecki.
Дякуємо. Починаємо питання з Делфі.
I'll just ask you to keep it short, brief, because we are very limited in time.
Кристоф Моравецький.
Yes, of course.
Будьте короткі.
Thank you. Um, I have two-part question for the Minister Andrii Sybiha.
Дякую. У мене два питання до пана Андрія.
Uh, firstly, how do you see the current uh, situation with regard to military aid to Ukraine from other countries?
Перш за все, як ви бачите ситуацію із військовою допомогою Україні від інших країн?
Uh, is this aid reaching Ukraine quickly enough and is there enough of it? And secondly, about air defense, uh, which is of uh, critical importance uh, for protecting uh, energy infrastructure.
Чи вона швидко і достатньо доходить? І друге про П П О.
Is there enough aid for it?
Коли дістають до енергетичної інфраструктури, чи достатня підтримка П П О, тому що Росія бомбить енергетичну інфраструктуру?
Because, uh, as uh, Tsahkna also said, winter is coming and Russia is bombing the energy infrastructure. Thank you.
Дякую за ваше запитання. Я завжди це кажу, що під час війни ніколи не буде достатньо. Не буде достатньо зброї, не буде достатньо обладнання, тому що це війна, це брутальна російська агресія. І ми вдячні нашим партнерам за ту допомогу, яка нам надавалася і надається. Ми це дуже цінуємо. І, наприклад, Естонія дуже суттєво доклалася до зміцнення нашої, нашої стійкості в, в Україні, в тому числі наших оборонних спроможностей. Так, для того, щоб захистити перед зимою наші стратегічні енергооб'єкти, нам потрібні додаткові системи Протиповітряної оборони. І безумовно, що це питання було в фокусі перемовин президента Зеленського як з президентом Трампом, так і з іншими європейськими лідерами. Ми дуже сподіваємося, що наповнення програми PURLS допоможе нам придбати додаткові системи Patriot в американської сторони, тому що це одна з тих небагатьох систем, яка справді ефективно може збивати балістичні ракети. Наш запит зараз як мінімум десять систем, які нам потрібні вже зараз, і не лише ці системи, а й інші. І ми зараз активно працюємо з нашими союзниками щодо прискорення постачання різного виду систем П П О цього, цьогоріч чи до кінця цього року. Ну і, звичайно, паралельно важливо зміцнювати наші спроможності, спроможності України виробляти свої системи, виробляти свої далекобійні спроможності. Це, власне, про самодостатність, і це теж той пакет стримування, який буде запобігати подальшій російській агресії, підвищувати ціну російської агресії. Що важливо, елементом, елементом протиповітряної оборони виступають дрони-інтерсептори чи дрони-перехоплювачі. І також важливо чути Україну. Тобто, якщо Україна ставить питання про надання додаткових систем П П О, надавати саме системи П П О чи продавати. Якщо ми ставимо питання про допомогу у нарощуванні виробництва дронів, то підтримувати саме на цьому треку України. І ми бачимо, що союзники відгукуються, і, власне, оцей елемент дронів у протиповітряній системі також буде зростати і нарощуватися.
Дякую. Ми Україна, Олена Чернякова.
Question for you, Mister Minister. Is Estonia today ready to shoot down Russian targets if they again cross uh, your border?
Чи Естонія сьогодні готова збивати російські цілі, які з'являються на вашому кордоні?
If no, uh, which protocol do you, do you have for such uh, circumstances, for, for such situation?
А якщо ні, який протокол ви
І, пане міністре, друге запитання до вас.
І, пане міністре, друге запитання до вас.
застосовуєте в цьому випадку?
Чи чекаєте ви цього тижня або ближніми тижнями на візит американських представників, зокрема пана Стіва Віткоффа? Знаємо, що запрошення йому було передано, він начебто його прийняв, та чи є підтвердження, що він приїде до Києва? Дуже дякую.
Easy answer to be, as President Trump said, that we will collect and shoot them down.
Дякую за запитання. Дуже легке відповідь. Це, як каже президент Трамп, це те, що ми будемо їх ловити і збивати.
It has an immediate threat, and uh, we have already a protocol for the capabilities as a member of NATO already more than twenty years.
І протокол НАТО з цього приводу існує вже двадцять років.
So this is the answer. So uh, NATO is ready to protect its uh, territory from the first second, from the first inch.
НАТО готове захищати свою територію від першої секунди і з першого дюйму.
And this time as well, when Russia uh, violated illegally for twelve minutes.
І
Uh, Estonian airspace, uh, NATO planes were there, and they were ready to act.
Тому, коли двадцять хвилин Росія порушила повітряний простір Естонії, то три наші літаки одразу піднялися в повітря і повернули їх назад.
You could have seen they immediately left your sovereignty and independence. So it's, it has always been there, but of course, uh, now we increase uh, heavily uh, the capabilities and coordination on the eastern flank.
І, звісно, що ми дуже підсилюємо наші спроможності на східному кордоні НАТО, тому що це був не перший випадок, коли Росія тестує наші спроможності, і Центральноєвропейська
It was even for NATO, it was the first time when Russia tested our unity, but also our capabilities. So in the frame of uh, Eastern Sentry mission, what was called already when the violation of uh, Poland, it happened just a couple of weeks ago, uh, we had this uh, violation.
місія була підсилена, і одразу, як тільки відбулося порушення повітряного простору Польщі, ви про це знаєте, і таким чином у нас ми нарощуємо спроможності, посилюємо координацію в нашому всьому
So you will see as well more participation, more location, more capabilities, but also maybe more and better coordination on NATO level in our region.
Українська сторона запросила американських високоурядовців відвідати Україну.
регіоні.
Таке запрошення отримав і пан Віткофф. Ми завжди раді вітати в Україні наших американських друзів, а взагалі-то для наших американських союзників не потрібно додаткових запрошень, воно завжди залишається відкритим. Дякую.
Дякую вам, дякую медіа. На цьому завершуємо. Дякую.